І далі до міжнародних відносин цього тижня на африканському континенті відкрилося два українських посольства. 11 квітня спеціальний представник України з питань Близького Сходу та Африки Максим Субх відвідав відкриття посольства у Кот-д'Івуарі і передав запрошення президентові країни приєднатися до глобального саміту миру, що відбудеться 15 червня у Швейцарії. Про це йдеться на офіційному сайті МЗС України. А днем раніше, 10 квітня, українське посольство відкрилося і в Демократичній Республіці Конго. Про це у своєму інстаграмі повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Глава дипломатії додав, що Республіка Конго була однією з небагатьох країн Підсахарської Африки, що проголосували за резолюцію Генасамблеї ООН щодо територіальної цілісності України в березні 2014 року. Чому Україна почала активно розвивати дипломатичні відносини з країнами Африки і чому для нас важлива їхня підтримка, розпитаємо керівника дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» Юрія Олійника. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Юрію. А розкажіть, будь ласка, спостереження ваші, якими були наші відносини з африканськими країнами, з країнами африканського континенту до початку повномасштабного вторгнення і як вони змінилися протягом цього часу?
Ну, на жаль, Африка, попри свій значний демографічний, економічний потенціал, як в значних ринків, як можливості впливати на світову політику, оскільки біля четвертини держав-членів ООН на цій території знаходяться. Вона була трохи на периферії української політики, однак вже після 2014 року, після 2015-го, через обмеження торгівлі з Росією та її союзниками східними починається пошук нових ринків, відкриття контактів вже з країнами так званого глобального півдня, зокрема з африканськими державами. Але це все відбувається досить повільно. І зараз події, але події з 22-го року особливо прискорюють цей процес, тому що і ми зацікавлені у формуванні світового табору, який буде тиснути з усіх боків на Росію. І Росія активно протидіє, показуючи, що вона, мовляв, захищає інтереси глобального півдня, ведучи боротьбу з НАТО, там, з західним імперіалізмом. Важливо розвіювати цю пропаганду. І важливо дуже, що західні африканські держави, зокрема, як і інші ряд інших держав, більш бідних, вони дуже залежні від продовольства, яке вивозиться з Чорноморського басейну із України, із Росії. І, в принципі, ми бачимо їхню також велику зацікавленість ситуації довкола безпеки оцих поставок. Тому це дає можливості знову додатково мати голосне рішення, свій голос мати в цих країнах і дає можливість трошки розвинути цей потенціал, який трошки був мінімізований останніми, скажімо, десятиліттями.
Угу.
І дуже добре, що не лише регулярно проводяться зустрічі президента, власне, українського,
Пане Юрію, даруйте, що я переб'ю.
зустрічі українського.
А я хочу запитати у вас, якою бачиться для країн африканського континенту війна в Україні? Тому що в серпні 23-го Кулеба розповідав на дискусійній панелі в рамках Міжнародного форуму оборонних індустрій, що він зустрічався з одним з лідером з африканських країн, і той йому сказав: вам зараз стільки зброї надсилають, поділіться з нами. Тобто, ну, на той момент у них не було бачення, що в Україні ситуація складна, м'яко кажучи. Як зараз? Чи змінилося їхнє бачення?
Залежить, звичайно, від країни, тому що десь краща ситуація представлення нашої думки, зокрема, це і в Кенії, де постійно і спілкування, і посольства, спілкування наших представників іде зі ЗМІ, певною мірою в Південній Африці, де попри дуже таку більшу проросійську орієнтованість уряду, участь держави в БРІКСі, так за Союзі, ну, неформальному альянсі Китаєм та Росією, хоча там та Індія, Бразилія входить. Але все-таки країна намагається позиціонувати себе як нейтральну. Є країни, звичайно, де наша присутність навіть посольств немає і мінімальна присутність, особливо це в Західній Африці, Південно, скажімо так, більшою мірою в Західній Африці донедавна. Зараз там вже більша присутність України в військово-політичному плані, тому що опоненти тих переворотів проросійських, які відбуваються, вони шукають союзників зовні і на Заході, і серед союзників Заходу, для того, щоб стримувати Росію. Тобто там певна інформація проникає, але здебільшого ця інформація досить таки Росією, так мовити, скоординована, знецінена, тому що дуже активна пропаганда ведеться саме на франкомовну частину Африки.
А
І в цьому сенсі відкриття...
чому для нас настільки важлива прихильність африканських країн?
Так.
Чому ми зараз докладаємо таких зусиль, щоб побудувати відносини з Африкою?
Ну, а це ряд факторів, зокрема, це додаткові обмеження для Росії, тому що Росія використовує африканські держави як економічних агентів, які на них санкції не накладають. Можливо, там невеликий обсяг, але це можливості, щоб вони були посередниками з іншими центрами впливу. Другий фактор – це Росія дуже активно залазить в Західну Африку і Центральну, розхитуючи ситуацію, перевороти, військова присутність. Це послаблює наших союзників західних, зокрема Францію, яка б вона не була <laughs> союзником. І, в принципі, породжує великий, відволікає увагу Європи від України, власне, на цей регіон, і це посилює позиції Росії. Ми зацікавлені в зменшенні впливу саме російського фактору. Ну і, звичайно, і голосування в ООН, і експорт українського зерна, і тиск на міжнародній арені через питання від зернового до інших питань, які зараз наростають. І врешті пошук нових ринків, ну це вже в перспективі зараз, але все-таки відновлення України, воно неминуче потребує нових контрагентів, нових центрів економічного зростання. Я дуже би, до речі, відмітив, що так, власне, по посольств, дуже такі ключові точки, де останні посольства ці три країни відкриті, було відкрите посольство в Уганді на кордоні між франкомовною і англомовною Африкою.
Пане Юрію, так. Так. Угу.
Власне, в Кот-д'Івуарі теж, власне, франкомовна Африка і ДР Конго. Тобто ці держави теж, якщо про ДР Конго говорити, Демократична Республіка Конго, це, в принципі, держава, на жаль, останніми роками дуже сильно російський бік дрейфує, там була присутність російських найманців, вагнерівців зафіксована на сході держави, які боролися з повстанцями. І, в принципі, для нас дуже важливо переломити ту ситуацію, доносити свій голос.